Я вже стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що вплітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші.
Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть.
Що за добро відплачувати зло, як вони німі язиками смоктали материнським молоком.
Раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала.
Next stop, everybody, it's time to celebrate. Here we go, so let your flow show, make the dreams you got become real. Let's do this, let me hear you now show.
Go!
За тебе, мій герою, щоб стало сил у боротьбі, щоб перемоги нам діждати і уклонитися тобі.
Ти вже забув, яка буває тиша, міцний, зручний, спокійний сон, дитячий голос, смачна їжа. Ти мужньо бережеш кордон.
Діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Мені навколо докоряє, усе підгонить, квапить мляву помсту. Якщо в людині головні бажання лиш їсти й спати, то це хіба людина?
Давно, іще в шістсот якомусь році, ну, це б тобі ж як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму.
Батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на
Ви нарешті зрозуміли, що у вас смішні вуса?
Що?
Ні, сталася жахлива справа.
Лестраде, у вас завжди жахливі справи. Минулого разу ви заявили, що ваша.
Травицю вкриває, в гаю пташок вже немає. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина.
Ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько і шкоди роблю. І ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Та в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Грає серце козацьке, а думка говорить.
Мамо, чуєш? Збирай свої речі. Найважливіше тільки збирай. Ось рюкзак я закину на плечі. Бери тата і дім замикай.
України, я у саду калина, я пана караока, я сонячна весна. Усі здолають біди, нехай летить по світу, у небесах високих ця пісня чарівна. Щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я маленька Україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. І нитка золота світанку, і дихай мамине тепло, струмочка срібного звучання, і щастя, що на двох.
Істина, і здаватися чуєш не смій. Хай думки залишаються чистими.
З гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи.
Соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене Все не пускав. Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо.
Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануємо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати. Буду я чекати, поки окупантів проганяю з хати. Любий мій солдате, буду я чекати в вишитому платі в українській хаті.
І найкращою винагородою всім нам будуть усміхнені дитячі обличчя та сяючі очі, бо у дітей щасливих виростають крила, і тоді мрії збуваються великі й малі.